Доброго дня, мене звати Ігор. Тема сьогоднішнього вебінару – це сучасна H R екосистема для I T компаній. Він буде базуватися на нашому рішенні H R and Payroll від T G Consulting. І давайте починати. Перш за все, хочеться сказати про саме рішення. Тобто ми в рамках розробки цього рішення намагаємося створити певну екосистему. Тобто це не просто рішення для розрахунку заробітної плати та кадрового обліку, це інтегрована екосистема, яка поєднується з H R M-системою, з трекінговою системою, системою а, обліку відряджень та винагород, а також а, за необхідності з українськими а, системами звітності і бі ай-системами. Це рішення може бути використане як окремо, тобто лише для розрахунку заробітної платні або кадрового обліку, так і в складі E R P-системи S A P Business One. В принципі, кожен клієнт може вирішувати, як йому використовувати. Ми розробляємо це рішення не наодинці. Нашим методологічним партнером є міжнародна аудиторська компанія U H I Простір. І рішення оновлюється згідно зміни українського законодавства і розвивається згідно нашої дорожньої карти розвитку системи. Наразі рішення не має обмежень по складності обліку та кількості співробітників. Воно включає в себе там всю потрібну нормативно-довідникову інформацію, складний кадровий облік, облік гіг контракторів, субконтракторів, договорів Ц П Х, валютний облік винагород, та складне табелювання обліку робочого часу, складний розрахунок зарплатні, холдингової системи і кадрового обліку і зарплатні, українські друковані форми, регламентована звітність та підтримує військовий облік. Що стосується I T-компаній, то рішення вже працює в українській філії французької глобальної компанії з представництвом в Україні. Там підтримується в рамках проекту було зроблено автоматизацію бухгалтерського податкового обліку, кадрового обліку, обліку, обліку гіг контракторів, розрахунок заробітної плати та винагород гіг контракторів, складна алокація витрат, регламентована та фінансова звітність. В рамках цього проекту були використані наші два аддони, ну, S A P Business One, <laughs> безперечно, і наші два аддони H R and Payroll та локалізація для України.
Всім вам відомі проблеми кадрового обліку ай ті-компаній. По-перше, тип проблем – це складна структура. Тобто у нас є співробітники, які працюють в компаніях безпосередньо, у нас є гіг контрактори, які, якщо компанія є резидентом Дія Сіті, є укладені договори, там обліковуються винагороди. А також є субконтрактори, які займають вакантні позиції, умовно кажучи, в складі штатного розпису компанії, якщо компанія не може знайти співробітників або гіг контракторів на ці позиції. Також більшість ай ті-компаній мають декілька юридичних осіб, причому ці юридичні особи можуть бути в декількох юрисдикціях. І це накладує певні обмеження. Що ми можемо запропонувати вам для вирішення цього типу проблем безпосередньо в нашому H R and Payroll? Ми підтримуємо управлінську штатну, управлінський штатний розклад по групі компаній. І рішення підтримує в складі цього управлінського штатного розкладу підтримку там співробітників, гіг контракторів і субконтракторів. В офіційному регламентованому обліку ми підтримуємо співробітників і гіг контракторів. Другий тип проблем кадрового обліку ай ті-компаній – це те, що процеси в компаніях зазвичай розірвані. Використовується певна кількість систем для різних ролей. Ці системи не поєднані одна з одною. Є так звана лоскутна автоматизація, комунікація між власниками функціональності ведеться там через месенджери, пошту. Нерідко буває втрата актуальності даних, щось не обновили, щось забули і таке інше, або втрата самих даних, тобто щось не доврахували, не дорахували і таке інше. І а, для розрахунку чутливих даних зазвичай використовується Excel. Excel не має версіонування, Excel не має збереження достатньо, це не, це не транзакційна система, і там дані щезають час від часу. Ось, для того, щоб вирішити це питання, на базі тої архітектури, яку я показував, ми пропонуємо наскрізні, наскрізні ейч ар-процеси в з використанням нашого рішення. Що я маю на увазі? Ми створюємо цифрове ядро на базі H R and Payroll, в якому міститься штатний розклад, кадровий облік, облік субконтракторів, облік гіг контракторів та кадрова звітність, яка необхідна. Для того, щоб поєднати кадровиків, бухгалтерів, фінансистів та H R працівників, ми використовуємо інтеграцію з H R M-системами. В H R M-системах зазвичай присутні рекрутинг, пребординг, онбординг, офбординг, облік K P I, організація там корпоративного порталу, облік обладнання тощо. Наразі ми підтримуємо інтеграцію з People Force. Зараз в планах реалізація інтеграції з S A P SuccessFactors, але за потреби це може бути будь-яка H R M-система, яку ви використовуєте. Інтеграція відбувається на рівні, наразі на рівні нова картка співробітника, приказ про прийом на роботу, кадрове переміщення, приказ про звільнення. Якщо ви використовуєте українську юрисдикцію, ми маємо інтеграцію з Вчасно, за допомогою якої ми можемо підписувати документи з вашими співробітниками, з вашими гіг-контракторами і з вашими ФОПами. Знову ж таки, якщо ви використовуєте українську юрисдикцію, у нас є інтеграція з Медковим пенсійним фондом щодо регламентованої звітності і лікарняних листів. І у нас є інтегра... інтеграція з B I-системою S A P Analytics Cloud щодо управлінської звітності, або H R-звітності, або зарплатної звітності. Ця функціональність вже вбудована в систему, і ви можете її використовувати, що називається out of the box. Що стосується розрахунку винагород в I T-компаніях. Ми всі пам'ятаємо, що у нас є складна структура, що у нас є співробітники, у нас є субконтрактори, у нас є гіг-контрактори, у нас є група компаній, яка оперує в декількох юрисдикціях або в одній юрисдикції оперує там декілька юридичними особами. У нас додаються, що винагороди для розрахунку заробітної платні додаються винагороди в різних валютах. У нас а, додаються додаткові блага, компенсації, відрядження, які нараховуються і повинні алокуватися на певні проекти. У нас додається інвойсинг контракторів і а, Це теж певний складний процес в рамках, коли в I T-компанії є велика кількість контракторів. А також у нас з боку фінансів додається історія з алокацією витрат не тільки в розрізі кожного там співробітника статей витрат і компанії, а ще й в розрізі проєктів, центрів фінансової відповідальності або там будь-яких аналітиках, які затверджені там фінансами в групі компанії. І це дуже ускладнює процес розрахунку винагород. І тому зазвичай це вже знову ж таки і фінанси, і розрахунок винагород зазвичай живуть в Excel. Крім того, це все не пов'язано з реальною діяльністю компанії, тому що проджект-менеджери зазвичай використовують Jira як інструмент, Jira або інші таймтрекери як інструмент розрахунку годин, які потрачені на певний проект для планування своєї діяльності, планування роботи в команди або певних співробітників, контракторів або гіг контракторів на певному проєкті по певним задачам для управління цими командами. Ця історія не пов'язана безпосередньо з системами, які використовують H R, <clears throat> не пов'язані з системами, які використовують бухгалтери і е, фінансисти. І зазвичай керівники підрозділів або напрямків, вони живуть або в месенджерах, це може бути там корпоративні месенджери, <clears throat> айтішні, типу Slack, або просто там WhatsApp, наприклад. І це несе знову ж таки ті ж самі ризики, ті ж самі загрози, це розірвані процеси, це комунікації з втратою даних, це Excel, це лоскутна автоматизація. І е, до цього ще додається, що велика кількість ручної роботи по збиранню цих даних, по вивірці цих даних е, і великий час на проходження цих всіх процесів в компанії по закриттю періоду. І це створює певні піки навантаження на команду, яка займається розрахунком винагород. І е, всі вони в, працюють в режимі пожежі. Що ми пропонуємо в нашому рішенні? По-перше, P M працюють в Jira. Там відбувається планування ресурсів, управління проектами, реєстрація годин і алокація годин на там, проект або етапи проекту. Ми в своїй діяльності, в своїй інтеграції використовуємо ще add-on Jira Tempo, в якому, крім безпосередньо середньострокового та короткострокового планування ресурсів, ми ще є складний облік робочого часу на певні задачі, певні проекти. І фактично з Jira і Tempo ми забираємо структуру даних у вигляді проект, етап проекту, співробітник контрактор або гіг контрактор і кількість годин, яку він відпрацював в, в певний, ну, за певний період на, на, на цьому проєкті. Що відбувається в момент завантаження цієї інформації в систему? А, система аналізує, по-перше, який проєкт належить до якої, якої юридичної особи, знаходить цього працівника, робить а, нарахування а, заробітної плати динамічно, а, вірніше, не заробітної плати, там винагороди динамічно. Що я маю на увазі? У нас може бути декілька сценаріїв. Перше, це у нас є там ставка години, і ми повинні а, нарахувати винагороду, кількість годин помножити на цю ставку години. Або у нас може бути там оклад, або контракт у співробітника, або гіг контрактора на певну кількість грошей за певний період. І ми розраховуємо динамічну вартість однієї години, виходячи з суми всіх годин, яку він відпрацював за певний період, вираховуємо ставку його години і включаємо в нарахування винагороди. Що крім цього відбувається? Відбувається ідентифікація проекту, ідентифікація, до якої юридичної особи цей проект відноситься для алокації витрат. Потім ми ще можемо додати інтеграцію з SAP Concur або подібними системами, в яку, в якій відбувається облік витрат на відрядження, облік доп. Благ, наприклад, компенсація мобільного зв'язку, компенсація тренажерного залу, компенсація будь-яких витрат, які включені в пакет певного там співробітника. І фактично ми ці дані також завантажуємо в нашу систему і включаємо до нарахувань. Що відбувається потім? А потім, коли ми отримали в систему всі ці дані, ми проводимо розрахунок винагороди для співробітників, гіг-контракторів і контракторів. Якщо в кейсі співробітників та гіг-контракторів ми формуємо розрахункову відомість, а потім платіжну відомість, то в кейсі субконтракторів з алокацією витрат по певним юрособам, по певним юрисдикціям, по окремому проєкту, то в кейсі субконтракторів ми формуємо первинні приходні документи в розрізі кожної, знову ж таки, юридичної особи і в розрізі кожного проєкту по умовам, які вказані в контракті з цим субконтрактором. Всі ці дані, вони алокуються відповідно до певних рахунків, певних статей витрат, певних проєктів, певних організацій, певних центрів фінансової відповідальності або будь-яким фінансовим аналітикам, які у вас в компанії існують. Після нарахування та формування відомостей на виплату ми можемо з одного боку зінтегруватися з клієнт-банками по платіжним відомостям, а з іншого боку, що стосується субконтракторів, ми сформували первинні документи, ми можемо їх вивантажити вчасно, підписати там вчасно з вашими контракторами ці документи, зберегти їх безпечно в SharePoint, і потім ви отримуєте регламентовану звітність в Медок, ви отримуєте управлінську звітність в SAP Analytics Cloud. В SAP Analytics Cloud це може бути H R-звітність, це може бути звітність про заробітну платню, а також про дані ваших співробітників, їх контракторів та субконтракторів.
Якщо ваша компанія не оперує в, за межами України, то процес він залишається таким же, але трохи спрощується. Що я маю на увазі? P M продовжують працювати в Jira і управляти командами в Jira, планувати і контролювати внесення інформації щодо витрачених годин по проектам. Можемо також інтегруватися з Concur, де будуть жити витрати на відрядження, додаткові блага, а також алокація витрат на проекти. Ця вся інформація автоматизовано передається в H R and Payroll, проходить алокація, знову ж таки, проєктів, алокація юридичних осіб, формування документів субконтракторів, розрахунок винагороди співробітників, та ж сама тонка алокація витрат або складна алокація витрат, яку ми підтримуємо, і ми можемо зробити вивантаження в системи платіжні а-ля Payoneer для того, щоб ви могли там формувати кросбордерні платежі на ваших контракторів. І також доступна аналітика в S A P Analytics Cloud. Що я хочу сказати, чому це гарний шлях для <laughs> digital трансформації вашої ай ті компанії. По-перше, ми робимо наскрізний процес і по кадровому обліку, і по розрахунку заробітної платні. Ми робимо цифрове ядро по цим даним у вигляді нашого рішення H R and Payroll. Це дозволяє в одному місці один раз вводити одні дані, далі вони на певних етапах цього наскрізного процесу мігрують з однієї системи до іншої. Це дозволяє контролювати збереження цих даних, контролювати відсутність втрати цих даних, контролювати певне версіонування цих даних. По-друге, ми автоматизовано забираємо дані там з Jira, з Concur, і ми можемо, ми зменшуємо витрати, трудовитрати на обробку даних на закриття періоду по виробітці співробітників, контракторів або гіг контракторів. Ми е, зменшуємо кількість е, праці, ми пришвидшуємо цей процес і е, ми не втрачаємо дані на е, переносі даних із одного підрозділу в інший, із одної системи в іншу. Ми в автоматизованому режимі формуємо там розрахункові відомості, розраховуємо винагороди, формуємо первинні документи субконтракторів. Ми зменшуємо час і збільшуємо точність на розрахунок винагород. Ми робимо тонкий автоматизований або напівавтоматизований процес алокації витрат, який також допомагає фінансистам отримувати звітність just in time. Ми інтегровані з клієнт-банками, а також платіжними системами, і можемо в автоматичному режимі масово вивантажувати ці дані в платіжні системи клієнт-банки і е, зменшувати час на процесінг цих операцій. Крім того, ми знову ж таки масово і автоматизовано можемо вивантажувати вчасно пакети документів для підписання їх з вашими контракторами. Ми можемо контролювати статуси кожного документу масово в, на, на предмет підписано, не підписано, вчасно і таке інше. І ми автоматизовано, безпечно зберігаємо ці всі дані в SharePoint. Всі ці процеси, вони стають прозорими, і ви можете використовувати управлінську звітність в S A P Analytics Cloud для моніторингу just-in-time, що у вас відбувається. Тобто завдяки цьому рішенню ви зможете пришвидшити процес закриття вашого періоду і розрахунку винагород. Ви можете зменшити ризики втрати даних або неактуальності даних. Ви можете зменшити трудовитрати на проходження процесу кадрового обліку і розрахунку заробітної платні. Ви зможете бути більш впевнені в тому, що у вас а, все ок з первинними документами, які є а, у вас в системі, які мають бути підписаними. І ви маєте just-in-time звітність управлінську або ну, регламентовану по закриттю періоду, а управлінську just in time, як тільки ви це зробили. Тобто наша система дозволяє пришвидшити процеси, більш якісно контролювати цілісність, знизити ризики, пов'язані з втратою даних, знизити ризики з підписанням документів і знизити трудові втрати. Тому, якщо вам це цікаво, ми звертайтеся до нас, ми залюбки продемонструємо вам можливості нашої системи, а також під цим відео буде посилання на опитування. Якщо вам щось не хватило, у вас є певні запитання, то, будь ласка, пишіть, ми з вами будемо зв'язуватися.